Доброго суботнього ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на літургії у православних храмах читається уривок з тринадцятої глави Євангелія від Луки, вірші з вісімнадцятого по двадцять дев'ятий. Глаголаше же: кому подобно есть Царствие Божие, и кому уподоблю е? Подобно есть зерну горушну, еже прием человек вверже вертоград свой, и возрасте, и бысть древо велие, и птицы небесные вселишася в ветвие его. Паки рече: кому уподоблю Царствие Божие? Подобно есть квасу, егоже приемши жена скры в сатех триех муки, дондеже вскисе все. И прохождаше сквозе грады и веси, уча и шествие творя во Иерусалим. Рече же некий ему: Господи, аще мало есть спасающихся. Он же рече к ним: подвизайтеся внити сквозе тесная врата, яко мнози, глаголю вам, взыщут внити и не возмогут. Отнеле же востанет дому владыка и затворит двери, и начнете вне стояти и ударяти в двери глаголюще: Господи, Господи, отверзи нам! И отвещав, речет вам: не вем вас, откуду есте. Тогда начнете глаголати: ядохом пред тобою и пихом, и на распутиих наших учил еси. И речет: глаголю вам, не вем вас, откуду есте. Отступите от мене вси делателие неправды. Ту будет плач и скрежет зубом, егда узрите Авраама и Исаака, и Иакова, и вся пророки во Царствии Божии, вас же изгонимых вон. И приидут от востока и запад, и севера и юга, и возлягут в Царствии Божии. Він же промовив: до чого подібне Царство Боже і до чого його прирівняю? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саду. І воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його. І знову сказав він: і з чим порівняю я Божеє царство?
Подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три мірки муки, аж поки все вкисне. І проходив містами та селами, і навчав, до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде там плач і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх в Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Усім спокійного, гарного дня, мирного неба над головою і миру в душі.